Так, ну, наче працюємо. Робимо. Друзі, знову зшиваємо шкарпетки. Знову робимо добру справу. Це інклюзивні шкарпетки. Вони не попарні, а поштучні. От, отже, робимо. Так, такі кумедні. Зшиваємо швом петля в петлю, все як в назві, все як в описі. От. Для того, щоб зшивати петля в петлю, скручуємо нитку в жгут, вдіваємо на голку, голка з великим вушком і не гостра, це принципово, щоб не розслоювати волокна. От. І цього разу я вділа, ну, знімала з машинки і переділа на <laughs> спиці із короткою, як то, так би мовити, з коротким дротом, з коротким, ладно, ви поняли. От. І тепер будемо зшивати, як є. Якщо в'язати такі спиці, <laughs> такі шкарпетки на спицях, то зручно буде взяти четвірочку, і швидше в'яжеться, і зручно гарно йде. Опис, як в'язати, все це є. Не опис, а навіть відео, як в'язати, є в описі посилання. Всі майстер-класи безкоштовні. Користуйтесь, будьте щедрими на лайки. Всім дякую. <laughs> Коротко і ясно. От. Зшиваємо швиденько і файно, бо сьогодні у нас багато їх. Можливо, хтось просто дивиться і одразу вже розуміє, але проговорювати не треба. От. В майстер-класі все так само, якщо що. Ну, там я ще кожен свій рух пояснюю, роз'яснюю. Тут, в принципі, і так зрозуміло.
Значить, ці чудові шкарпеточки йдуть у шпиталь, щоб швидше ніжки одужували там, після переламів, після різних травм. От. Їх дуже зручно вдівати на гіпс, бо вони застібаються на гудзики, на різні там апарати зі спицями. Якщо є медики, то ви краще знаєте, як це називається, я не знаю. От. Тож, робимо такі шкарпеточки. Ціле літо робила, їх уже передали, хоча в нас ще досить тепло, але ось-ось будуть похолодання, і все одно вночі досить прохолодно. І добре, коли є щось, що буде підтримувати теплу температуру, бо загоюється краще в теплі. Всі мазі, всі ліки краще працюють в теплі. Отже ж, такі шкарпеточки будуть не зайві. Сьогодні вони в мене особливо яскраві. Ну, друзі, які були нитки, <laughs> з тих в'язала. Сподіваюся, що навіть колір зробить якось гарний настрій. Друзі, не шкодуйте лайків, можливо, хтось через ваші лайки зайде і подивиться, як в'язати такі шкарпетки, і теж в своєму місці буде в'язати. Тож, якщо можете, популяризуйте трошки.